Усім привіт, мої дорогенькі! І знову наш улюблений приват двадцять чотири став державним банком, нічого не змінилося. Як обманювали, так і обманюють. Працівники банку виконують свій план. Навожу вам приклад. Як приклад, зі мною стала ситуація, я пішла в банк виробити карту. Мені сказали, що в карту включено страхування і скарбничка. Я говорю, мені страхування не потрібне, оскільки в даний час я застрахована. Я не питала, скільки вона вартує, яка буде плата зніматися, не питала, наскільки заокруглює скарбничка. Я попередила, що мені це не потрібно. На що представник банку відповіла: скарбничку відключити не можна взагалі, а страховку можна відключити через чотири місяці. Дорогенькі мої, чотири місяці буде знімати по двадцять гривень. Ну, уже зараз я знаю, що це буде по двадцять гривень. Для чого мені це? Це невеликі кошти, я не спорю, але це для мене лишні розтрати. Після чого е, ще мене повідомлена, повідомила представник банку, що я не зможу виконувати в той самий день ніяких операцій. Виробляла я карту в обідню пору. Тобто аж на наступний день. А на наступний день так само вона мене попередила, що зніметься е, плата за страхування. Е, що я роблю? Я взяла карту і думаю, що вони мені сьогодні це не відключать, якщо я не доб'юся свого через гарячу лінію. Завтра зранку я піду і заблокую. І вона буде змушена мені через касу повернути всю суму, яка була на картці. В результаті я прийшла додому, скинула гроші на рахунок, виявляється, карткою могла відразу користуватися, змінила пін-код, підійшла до банкомату, поповнила мобільний, поскидала всі гроші, щоб обнулити рахунок, щоб якось мені та й не зняло, щоб в мене був баланс менше двадцяти гривень, як вона мені радила робити на протязі чотирьох місяців це. І дзвоню, думаю, та це не вихід. Дзвоню ввечері я на тридцять сім нуль нуль, гаряча лінія, як всім відомо, і питаю, що це таке, чому я застрахована. Я йду завтра закривати карту. І за такої умови, коли я сказала, що я завтра закриваю карту, мені сказали, так, можна відключити це страхування, це не є обов'язковим. І мені відключили. Так що, мої дорогенькі, стійте на своєму, добивайтеся свого і знайте, що всі люди, не всі, але більшість працівників банку мусять виконувати план. І вони так чи інакше будуть вам говорити те, що потрібно для ва-, для них, а не те, що потрібно знати вам. Дякую за увагу. Заходьте, переглядайте відео. Всім рада. Всіх рада бачити, всім завжди буду рада. Чао-чао!